Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo.
Усім привіт! Сподіваюсь, мене видно. Якщо не видно, вибачайте, бо я дуже сильно поспішаю. Е, Раді вас вітати на нашому каналі. Е, Сьогодні черговий влог, замітьте. Е, Вчора тільки виклала позавчорашній. Е, Поки я... Коротше, я вчора поспішила, треба було не, не спішити удаляти той влог, який мені е, спочатку видалили, я подала на апеляцію, потім мені його затвердили, ну, типу сказали, що так, все, все там правильно, нема там нічого страшного, але я його вже видалила, тому перезаливала ще раз. Хоча я там щось і дознімала, але вирішила вже не, до, не домонтовувати те, що я знімала, а залишити так, як воно було в первоначальному вигляді, мені так більше подобалось.
Мама,
У нас сьогодні субота. Я не пам'ятаю, яке число, десь тут напишу. Е, Що? Ми зараз готуємо сніданок, Рома вже поснідав. І у нього на сніданок, на сніданок була яєчня. А я швиденько готую <clears throat> їсти, бо... Подивіться на цю дитину. Рома, хай тут воно собі стоїть, воно тобі заважає. Зараз ти мені заважаєш тут на кухні. Щось хотіла сказати, аж забула що. Щас прийду. Так, я готую зараз рагу. Е, дуже поспішаю, хочу це зробити якнайшвидше, бо я сьогодні запланувала відзняти прикольне відео для інстаграму.
Капута.
Тому, щоб потім уже не повертатися на кухню на готовку, треба це зробити зараз. Рома, забери пальці, бо лишишся без пальця, я тобі сказала.
Капута.
Тому ось такі от справи. Значить, по самопочутті. Вчора я себе почувала дуже погано. Вчора мені було трохи краще, сьогодні я зрозуміла, <laughs> що в мене розпочався гайморит. Ну, це мій хронич, хронічний е, цей сюжет усіх заболівань. Тому, якщо вже розпочався гайморит, це означає, що близиться все это к концу, і это не може не радувати. Мені сьогодні має прийти посилка. Вперше за своє життя я замовила собі книжку, яку я дуже давно хотіла. І ось, нарешті, це сталося. Я постійно жала собі гроші, поняли? Мені постійно було жалко. Але цього разу вирішила ні, Лер. Закажи, ти її хотіла.
Рома, не чіпай ніж. Пожалуйста.
Чіпай.
Не чіпай ніж.
Ні, чіпай. Кавун. Буяу.
Що?
Буяу. Кавун.
Так, рагулі вже поставила, воно собі там готується. Я зараз швиденько приберу тут в кімнаті.
Ту, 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 ту. Куди, мама, куди?
Ну, і, в принципі, тут чисто. Треба тільки про, по, позастеляти постіль.
Куди?
От, і, в принципі, все. Все в іграшках. Подивіться, де подушка знаходиться. Ну, це... У мене просто немає слів, я вам чесно кажу. Мені мене вже отак от, бачите? Як він стоїть, він там нікому нахрен не всрався. Лиш забрала, вже істерика. Не надо його сюди нести. Ой, дівчатки, мальчики, боже, боже. Подивіться, вся постільна, все постільне в печиві, просто.
Я вже їсти приготувала. Лежу, мене чую носа закладаю ще забризки. Рома, будь ласка. Е, що я хотіла сказати? Чека... А, чекаю смс-ку від Нової пошти. Рома, не лізь сюди, бо ти без трусів. Чекаю смс-ку від Нової пошти, бо хочу піти забрати ж ту посилку, щоб уже після обіду не йти, бо буде дуже жарко. Сьогодні такий сонячний день. Не хотілося б Рому тягнути вже ввечері.
Та, ніта.
Тому хотілося б це зробити до того, як він ляже спати. Е, в програмі пишеться, що має ця посилка прийти до дванадцятої. Ну, не знаю, вже пів одинадцятого. І ще повідомлення. Ну, я зайшла, подивилася, мені пише, що посилка вже в Умані, але ще очікуйте на смс про те, що вона вже у відділенні. В общем, чекаю. Я думаю, що якщо вона прийде в одинадцять, то ми так і підемо. Швиденько туди й назад.
Ох, я трохи себе привела в порядок, бо ці дні я хворіла, зовсім не красилася, зовсім нічого не робила. І вигляд, звісно, в мене був такий собі. Зараз вам Рому покажу також, щоб не видно було. Сидить. Смачно?
Да.
Не шевелись. Отак і сиди. Хочу сьогодні, до речі, ногті переробити. Не знаю, чи, чи вистачить мені натхнення, бо мені треба педикюр і манікюр. Але треба, треба, ну не знаю, чи зможу. Бо в мене він уже так добряче, бачите, відріс. Я хочу цього разу... Ну, фокусуйся. Диви. Отак от. Я хочу цього разу наростити їх довше. Не знаю, хочеться мені довгого квадрату. Находилася з коротким, хочеться довгого. Дивіться. Смачна? А що це ти їсиш? Що це ти їсиш, Ром? Просто їсиш, да? Вже йдемо на пошту, прийшла тільки посилка. Біжимо швидесенько, щоб не пропустити денний сон. Щас забрали і бігом додому. Мені в магазин, в принципі, не треба. Там ось такі от справді такі квітки гарні. Не відштовхуйся. Я мокра. Я просто мокра. Не видно, но я мокра. Я так бігла.
Мама.
Ага.
Ну, тікай, тікай. А, а.
Це марафон. Оце марафон. Фух. Вилазь, що ти гикаєш? Ой. Собственно говоря, і книжка, раді якої ми бігали. Розвайся.
Ні.
Рома, не чіпай. Я не дозволяю.
Мама, юай.
Ні, ти сам вмієш. Що, ми будемо плакати зараз сидіти?
Немає.
Ти сам вмієш знімати. А ну попробуй. Ну, не так. І ти знаєш, що вони знімаються не так.
Де? Немає.
Ну, ти ж класний пацан. Класні пацани самі розуваються. Там липучка є, знімай липучку. О, бачиш? Класний пацан. Молодець. Давай другий капчик. Клас. Давай, давай, давай. Тебе... О, молодець. Все, ти класний пацан. Ром, давай п'ять.
На. Дау.
Пальців даєш? <laughs> Давай капчики на місце став. Ну, став, став. Молодець. Все, класний пацан.
Пісі. Пісі.
Ходи піси, спати піси. О,
Папа. Ушу, будики.
тобі сок наляти? Може, ти подождав би, щоб я долила? Все?
Пісі.
Пасі.
Паді.
Спати.
Да.
Угу. Знімай штани.
Тані. Немає. Мама.
Та ти ж вмієш. Ти ж класний пацан. О, ти вже хочеш поплакати, да? Ну йди сюди, я тобі допоможу. Що я тебе в коридорі буду роздівати, чи що? А ну, давай. Ти одною рукою тяни, а я другою. Давай, давай, допомагай мені. Давай, давай. О, диви, мама вже стягнула. Давай далі. Ні, памперс ми не знімаємо. Памперс ми не знімаємо. Штани знімай. А ну. О, ти класний пацан. Ой-ой-ой. Давай, тяни ну. Тяни, тяни. Давай, давай, тяни, тяни. Ну, будеш спати отак в штанах.
Тані. Мама.
Давай я одну знімаю, а ти другу. Ні, а ти цю сам.
Мама.
А ну попробуй сам. Ну, класний пацан. Боже.
Давай далі сам. А ну покажи, як ти вмієш. Ну, тьоті з дядями будуть дивитися, як ти роздіваєшся, скажуть, фу, що ти такий негарний хлопчик. А ну, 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 в тебе. Давай, тяни ногу, забирай. О, все. Носки знімаєш?
Не хочу.
Сам. Носки ти точно вмієш знімати.
Аду.
І сюди.
Да.
О, молодець. Давай. Іди футболку ще знім.
Я
Ти сам?
Тату.
То давай я тобі кнопочки тут розщібну. Отам у тебе кнопочки ось ж є. Давай я тобі їх розщібну, та й ти сам знімеш. Ну, ти сам їх не розщібнеш. Ти щас футболку порвеш. О, ще одна, давай тяни. Допомогти?
Тату.
Все, знімай. Ні-ні-ні, то як футболку ми знімаємо? Тут беремо. І отак. Отак. Давай руку витягуємо.
Куди?
Давай, давай.
Куди?
О, тепер та... Ні-ні, спочатку другу треба руку витягнути. О, а тепер уже голову. Бачиш? Все просто.
Мама.
Нет, ні, в памперсі ти будеш спати.
Тату.
Лягай. Мішку давати?
Тату.
Добре. Ой.
Да.
Так і живемо, да?
Да.
На.
Да. Да.
Дякую, дякую.
Да. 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 Кайдия. Китай. Китай. Китай.
Все.
Кайди.
Все. Рома заснув. <clears throat> Давайте з вами розпечатаємо цю книжку. Замовляла я її через інстаграм-магазин. Попередню свою книгу, зараз я вам покажу, я її дочитала. Вона мені дуже сподобалась. І я для себе вирішила, що я замовлю, буду замовляти собі ще книги. То мені попередню Віка подарувала, а цю я сама собі купила. <laughs> Я її дуже давно хотіла, але вічно жала денег. Багатий тато, бідний тато. Я про нього наслухана дуже багато різних
відгуків, і майже всі вони позитивні. Єдине, що мені в цій книжці не подобається, це оця м'яка палятурка. Я таке не люблю. Я люблю, коли тверда. Тому будемо читати. Ця книга присвячується усім батькам, адже вони найважливіші вчителі для своїх дітей. Е, ще після цієї книжки я хочу... Коротше, ця інформація для моїх рідних, які завжди мене запитують, що мені подарувати на якесь свято. Значить, дивіться. <laughs> Слідуюча книжка, яку я хочу прочитати, це буде книжка «Тією горою будеш ти» і «Переламний рік». Це дві різні книжки, але я їх хочу дуже сильно. От, але для початку хочу прочитати цю. І м- якщо ви знаєте якісь класні книжки по вихованню дітей, то напишіть мені. Мені дуже цікаво, бо я б щось таке теж почитала про дитячу психологію, про методи виховання, ну, от щось такого плану. Так, тепер мені є чим, чим зайнятися. Не то, щоб я скучала, но все же. А попередня моя книжка, щас покажу. Я її прочитала перед Новим роком. Мені її сестра подарувала. Так, дивіться, що я можу сказати. Вона мені е, дуже сильно мене вразила. Десь до середини книжки я її прочитала просто взахльоб. Далі, як на мене, воно трохи розтягнуте. Ну, можна було якось би трошки скоротити. Загалом заставляє задуматися про деякі ситуації в житті, про відношення загалом до життя. Е, і, в принципі, трошки, знаєте, якби мотивує і надихає не сидіти на попі рівно. Тому, якщо ви щось таке любите, якщо вам таке подобається, то можете її прочитати. Для колекції точно вам сподобається. десять правил, які допоможуть приборкати внутрішніх тигрів. Я, до речі, дуже часто там фраза мені одна сподобалася і, здається, навіть підкреслила. А, ось. Біль тимчасова, а поразки тривають завжди. Ваш вихід. Ви тільки вдумайтесь в цю фразу. Біль тимчасовий, а поразки тривають завжди.
На подумать така фразочка, да? Угу. Ще тут одна теж була, десь я її відмічала. Якось на досугі. Обов'язково повтору. Ще раз, ще раз прочитаю обов'язково. Тому, тому. <laughs> Ладно, не будемо про е, мудрості. Іду зараз приготую собі, о боже, собі щось поїсти. Я хочу бутерброди. Я перед тим, як йти на нову пошту, засушила собі хлібчик. Зараз поставлю чайник і зроблю собі бутерброди з помидорою і чай з лимоном чорний, так як я люблю. От так от. Боже, хто помиє мені плиту, пожалуйста. Кому немає чим зайнятися, кому скучно жити, приходьте, помийте мені плиту. Бо я все ніяк не можу зібратися. У мене, як завжди, купа якихось незрозумілих справ, купа всього. І я, коротше, я не встигаю жити, я вам серйозно говорю, я тільки... А, на що мені сир? У мене ж в пакетиках. У мене тільки ранок розпочався, і все. Понимаєте? І вже вечір. Я порізалась. Я порізалася пакетиком від чаю. Але що я не встигаю жити. У мене останнім часом якась паніка, що мені вже двадцять п'ять. Прикиньте, мені двадцять п'ять. Я баба. І мені вже двадцять п'ять. А я ще нічого не встигла, поняли? У мене ще купа планів. Так, я, мабуть, лимон одною рукою не врі-, не вріжу, правильно? У мене страх, що я нічого не встигаю. Що в мене купа планів, а я нічого не встигаю. Я не встигаю жити. Я, ну, вообще, це якийсь ужас. Мені стільки всього ще треба зробити, встигнути зробити. А мені ще, а мені вже двадцять п'ять, поняла? Отакі в мене думки останнім часом. Так, з моменту останнього кадру пройшло вже доволі багато часу. Тому, що ми встигли зробити? Ми встигли поговорити з бабусею і дідусем, і Вікою. Поїла я, покормила Рому, коли він прокинувся. Ми вже навіть трошечки гралися. Тому зараз я планую піти робити манікюр. Що? Папі дали завдання купити кавун, да?
Да.
У Роми на одній ніздрі з'явився якесь непонятно що то. Чи це він десь вколовся, чи це він туди руками грязними заніс якусь інфекцію. Я не знаю, що, ну, коротше, воно в нього набрало. Бачите, там де червоне. І набрало вже настільки, що, коротше, ми закончили з бабушкою, з дідушкою говорити, він черкнув ногтем. І звідти полилося, поняли? Ну, ви поняли, що. Надіюсь, <laughs> ніхто зараз не їсть. Коротше, я там прижала звідти, ну, в общем, це капець. <laughs> Сподіваюся, що пройде, бо як ні, то прийдеться їхати до лікаря, бо це ніс. І то, що він так гноїться, це ненормально. Ну, мені здається, що я навіть знаю, чим він штрикнувся, бо мені кажеться, я навіть це бачила. Я можу, звісно, помилятися.
Dino. Dino.
Мені здається, що він якоюсь іграшкою шкребнувся, і воно вже, видно, просто потім заліз грязними руками.
Dino.
І воно оце так вийшло.
Ya, dulu nih.
<laughs> Боже. Таки сильна баришня. Так. Я, якщо що, в трусах під футболкою. Просто у нас, ну, якщо там десь щось засвітиться, я, звісно, постараюсь його все закрити, але якщо вдруг що, то щоб ви знали, там труси. Так, що в нас тут? Що в нас тут? У нас тут чек і салфетки. На вже снятянки. На! Стоїш, дивишся на мене. Так, ця штука якась... Ага, ця штука теж знімається. А як вона знімається? Отут. Вона тут пришпилена. Получається, його, наверное, надо відкручувати. Ага. А, отак от воно тут з'єднано. Ладно, хорошо, багажник мы не стираем. Пока что. Дальше. Дальше. Це, я так розумію, теж не знімається. Короче, я так поняла, що знім... А, ну цей подголовник знімається. Я так поняла, що воно майже нічого не знімається. У мене тут процес педикюру. Зараз накрашу ногті, оброблю п'ятки, бо, ну, я не скажу, що прям це. У мене, бачите, отут проблема. Це завжди тут так.
Mama,
Треба його щось з ним робити вообще.
Куди мені?
Зараз почистю свої копита і все, буде красота. Так, ми тут вечеряємо кавуном дуже смачним. Рома бореться з мухою. Ром, їж кавун. Цей кусочок давай мені, бери вже той. Як ви думаєте, треба буде Рому потім повністю, наверно, мити, да?
Ні, це як? Смачно.
Кола. Фу.
Я вже, до речі, собі зробила <clears throat> покриття. Такий сіренький колір. Обстригла майже під ноль. Нігті не залишала, не залишала довжину, щоб довше походити, бо це вже, мабуть, останній в цьому році. Далі буду робити просто чистку, підрізати ногті, покривати вже не буду, бо буде закрите взуття. Тому ось так от. Ще п'яте залишилося. Ну все, вже то зелене не їж. Різати ще?
Ноль.
У мене тут чайочок і книжка. Рома вже спить, і я маю вільний час <laughs> для себе. Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався такий влог. Ставте пальчики догори. Всіх обійняла, поцілувала.
Sol y arena. Oh.